Слава Україні, пишуть наші глядачі, героям слава. Скажіть, будь ласка, пане Ігоре, чи здасть Пригожин Бахмут? Ну, знаєте, я так теж думаю, а Пригожин взагалі усвідомлює, для чого йому у зв'язку з тими заявами, які він робить, хай навіть вони там двотижневої давності, як каже російський терорист Гіркін про те, що йому там ніхто нічого не постачає, що їх кинули під той Бахмут, що відчуває Пригожин, що скоро вийде Україна і на кордони 91-го року, і навіть далі. От він взагалі розуміє, що він там робить, чи він займається якимось самопіаром?
Ну, він самопіаром займався від самого початку, коли з'явився саме на російській такій політичній, військово-політичній арені зі своєю приватною військовою компанією, і дуже багато що вони, ну, чого вони говорять і роблять, це, ну, більшою мірою там, знаєте, розкрутка його імені, розкрутка бренду, тому що, ну, об'єктивно їх якісь успіхи там на фронті, вони навіть не є тактичними. Вони там загубили десятки тисяч людей. Ну, я розумію, що їм не шкода там тих зеків, яких вони вербують, але ж паралельно там є і багато тих, хто прийшов якимись, ну, не те, що добровольцями, а прийшли гроші просто заробляти, дуже багато кадрових російських військових. Тому в цьому контексті Пригожин зараз вже просто пливе за течією. Він думав ще буквально там кілька місяців назад, як тільки ця історія почалася, що він підхопив цю хвилю, у нього почалося відразу певне запаморочення від успіхів, і він думав, що він зараз навчить всю російську армію, як треба воювати. А нічого по факту не вийшло. Вийшло, що він просто всі свої ресурси, які в нього були, спалює, але йому треба якось увагу до себе тримати. І він це робить в тому числі отакими заявами, коли розказує, що якщо ви нас не підтримаєте, то Україна перейде в наступ і вийде на кордони Росії, а може піде далі цих кордонів. Хоча нам там ніколи та земля взагалі не потрібна була, ми хочемо просто своє повернути. Але він працює на певну аудиторію, яка є на Росії, вважає, що в принципі такі заклики, ну, десь піднімуть хвилю якогось невдоволення, і влада, військові в тому числі, змушені будуть на це реагувати. Але мені здається, це безперспективна історія, тому що от якраз те, що робить там Стрілков, є дуже показовим. Бо Стрілков раніше жорсткіше навіть за Пригожина критикував російське міністерство оборони, там Генеральний штаб, а зараз він, критикуючи тих, переключився ще й на Пригожина. Тобто Пригожин опинився взагалі в такій ситуації, що в нього звідусіль є вороги і практично не залишилося не те, що там друзів, друзів в нього, можливо, від початку і не було, а якихось принаймні союзників. Бо в нього, коли було це запаморочення від успіхів, він надзвичайно нахабно себе поводив і вже відчув, що він є окремою такою дуже потужною групою тиску чи групу інтересів в російському політикумі, і тепер інші групи, які там були раніше сформовані довкола Путіна, будуть приходити до нього і будуть просити про якусь допомогу або про якесь союзництво. А ті групи просто чекали і дивилися, як цей вискочка, який діяв, звичайно, з дозволу Путіна, не міг він просто так з'явитися, він сам себе закопує і сам спалює ті ресурси, які він міг використати для зовсім інших якихось речей. Тому я думаю, що якраз його історія – це буде історія ну, якихось там певних поплічників Сталіна, проти яких потім інші всі об'єдналися, ну там, щоб провести паралель, там Берія найперше приходить, да, на думку, спадає на думку. В нього буде така ж сама історія, як тільки не стане Путіна, от всі проти нього спочатку виступлять, показово дуже публічно його там стратять, ну умовно, і інформаційно, і, скоріш за все, фізично, ну а після цього вже почнуть використовувати якісь його ресурси, які там після нього залишаться, вже на власних якихось інтересах, і почнуть ділити владу. Тобто все, що робить Пригожин зараз, це вже намагання просто зберегтися, якимось чином максимально привертати до себе увагу, щоб його там по-тихому десь кудись не вивезли, або він не потрапив під обстріл, friendly fire, причому, який буде здійснений російськими військами. Потім сказали, що ну, або помилка вийшла, або все списали на українців, скажуть, це українці його вбили, і відповідно, ну, так сталося. Він був на передовій і пожертвував своїм життям заради Росії. Хоча він на передову прямо ніколи не приїжджає, от всі ті ролики, які він знімає, над ними сміються навіть деякі російські військові кореспонденти, тому що вони прекрасно знають, де це було і скільки там кілометрів до дійсно цієї передової, де відбуваються обстріли або де відбуваються реальні боєзіткнення.
Ну, пане Ігоре, Шойгу теж не приїжджає на передову. Там викладали якісь відео, що він буцімто відвідав позиції, але ж то в літачку, то навколо просто якихось зруйнованих будівель. Ми ж розуміємо, що це теж усе намальоване, правильно?
Ну, вони там насправді дуже, ну, боягузливими є такого плану. Я не здивуюся, якщо вони все це на зеленці знімають. Ну, от приблизно такого кольору, як у мене стіни, <laughs> тільки більш яскраві. Да? Спочатку беруть, виставляють Шойгу, він там щось розказує, а потім вони відеоряд накладають і виходить якби гарно, от як у вас за спиною це зараз. Да? Тобто технології зараз дозволяють це робити, це не є якоюсь там проблемою. Але це насправді дуже добре їх характеризує. Ну, з якого боку? Що вони от розпочали війну, вони думали, що все буде легко, коли все стало надзвичайно погано і буде ще гірше. У них навіть не вистачає сміливості поїхати кудись там, я не кажу там прямо на лінію фронту, а поїхати хоча б там за 5 там, чи скільки кілометрів і там зі своїми військовими поспілкуватися. Чому? Тому що вони військових навіть своїх за людей не вважають. Вони для них гвинтики. Це в нас генерали, командуючи цілими секторами, родами військ, головнокомандувач, верховний головнокомандувач може приїхати в місто, яке постійно знаходиться під обстрілами, де за кілька сотень метрів відбувається прямі зіткнення, там, скажімо, супротивників, і показати таким чином, що для нас життя кожного нашого військового є цінним, і ми про їх Ну, подвиг постійно пам'ятаємо і намагаємося усіляко підтримувати, ну, всіми можливими там якимись способами. І зрозуміло, що це працює на сприйняття цієї війни. От на Росії вони хочуть розкрутити тезу про ледь не вітчизняну війну, але вона не заходить. Чому не заходить? Тому що вітчизняна війна, в першу чергу, це війна, яка стосується всіх, абсолютно всіх. Тобто і тих, хто віддає накази, і тих, хто ці накази виконує. А коли на Росії все одно зберігається оцей розподіл, ті в болоті гинуть і їх просто в пакетах додому відправляють, а ці за сотні кілометрів, якщо іноді не за тисячі, приймають якісь рішення, а потім знімають пафосні ролики, де вони десь щось там роблять, щось там десь показують на картах, хоча всі прекрасно знають, що нікуди вони не літали і ні з ким вони там не зустрічалися. Ну, тому хай вони більше таких роликів знімають, ну, тому що пропагандистський ефект від них буде зворотній. Воно навпаки б'є по іміджу і призводить до певного роздратування, що, до речі, видно по навіть російським цим соціальним мережам, коли щось подібне виходить, то дуже багато коментарів, як відверто глузливого плану від самих росіян, які кажуть, що ми в житті генералів ніколи там на передовій не бачили, а бачили тільки на парадах або в якихось бункерах, де вони по скайпу або по зуму, чи які в них там системи зв'язку, відеозв'язку, да, спілкуються з підлеглими, роздають їм якісь там команди.
Як то кажуть, от вам і різниця. А все-таки, як ви думаєте, пане Ігоре, а якщо Пригожин, ну, отак набридне йому, що ніхто його не чує, що він усвідомлює теж і ризики, що його можуть прибрати, візьме і піде під натиском наших Збройних сил України, беззаперечно, але візьме і піде з Бахмута. Скільки в нього там лишилося? Від 5 до 10 тисяч за такими максимальними шикарними підрахунками, а так то про 5 тисяч зеків говорять. От візьме і піде. І що далі робитиме Путін? Буде закидувати мобілізованими туди?
Ну, тут насправді цікаве дуже питання. Я думаю, на жаль, що він просто заручник зараз ситуації, він собі не зможе це дозволити. Він буде погрожувати, він буде знімати оті відео, пам'ятаєте, з напівроздягнутими трупами. Ну, це ж треба взагалі мати мозок, викласти таке відео, на якому видно, що вони самі мародьорять своїх же. Тобто вони от їх вбили, ну вони загинули, вони самі їх там пороздягали і звалили там до якоїсь купи. Але він просто, може, і хотів би зробити такий крок, там відвести якісь там залишки своїх найманців, але він просто вже не зможе цього зробити, тому що це остаточно тоді поставить хрест на його кар'єрі, яку він все ж таки намагається якось врятувати і навіть розвинути. Йому треба якийсь результат показати. І він заради цього результату готовий спалити там залишки всіх, в кого є. Потім він почне набирати інших найманців. Зараз ходять чутки, що вони просто збирають людей, які не сидять у в'язницях, пропонують їм дуже великі суми грошей, відразу там якісь спорядження, тому що ну, йому просто нема вже куди діватися, йому це треба демонструвати.
Але коли їх виб'ють там в фізичний, скажімо, спосіб, ну так, у Збройних сил Російської Федерації залишиться єдиний механізм, який вони, в принципі, використовують зараз, це завалювати всі ці оборонні редути нашої армії, ну, трупами мобілізованих, залишками тих контрактників, які в них там є, або перекидати, ну, більш-менш боєздатніші якісь частини, які брали участь у вторгненні від початку, ну, потім там були наполовину чи більше знищені, зараз вони їх якось там знову там поз'єднували, провели якесь бойове злагодження, але вони їх можуть точково десь використовувати, звозячи на якісь там ділянки фронту для того, щоб продемонструвати якісь там мінімальні успіхи. Тому на сьогоднішній день не тільки, мабуть, Пригожин, а вся Росія, вона опинилася, ну, військове, я маю на увазі керівництво, там армія і так далі, вони опинилися в такій ситуації, що кожен їхній наступний крок, він буде гірший за попередній. Навіть якщо вони будуть досягати якихось мінімальних тактичних успіхів у вигляді там захоплення якогось села, тимчасово і так далі, це все одно не призведе до якихось глобальних результатів, як з точки зору сприйняття цієї війни, так і з точки зору реальних їхніх якихось подальших дій. Тому вони і далі будуть ці ресурси спалювати, сподіваючись, що рано чи пізно оця їхня кількість, вона перейде в їхньому розумінні в якість, у вигляді там десятків чи сотень кілометрів, які вони знову зможуть захопити. Але тут є просто одна проблема: ті засоби, які в нас з'являються, знищення от цього ресурсу, вони випереджають навіть постачання цього безпосереднього ресурсу з боку Росії. Вони десь приблизно це, я думаю, розуміють, і саме тому зараз знову активізувалися чутки навіть не стільки про другу хвилю мобілізації, скільки про те, що пришвидшилася оця прихована мобілізація. Вони вже точно набрали більше ніж 300 тисяч. Самі росіяни, деякі видання писали про 525 тисяч, які були фактично 7, да.
527 навіть видання «Медіазона» підрахувала по кількості поданих заяв.
І знаєте, ці дані співпадають, до речі, з даними взагалі незалежних структур, які не те, що там добре, росіяни кричать, все на Заході куплено, вони всі проти Росії, в Україні все, ну, звичайно, все проти Росії, але це навіть підрахунки деяких там турецьких організацій, які займаються подібною аналітикою, а турки займають таку достатньо відсторонену позицію, які кажуть, що в них насправді зараз пришвидшилися темпи цієї прихованої мобілізації.
ЗАГСі.
Плюс там Путін вже збільшив кількість взагалі строковиків, а в них зараз працює дуже проста схема. Ті строковики, які вже служать там не перший місяць, їх просто змушують підписувати контракти, змушують в різний спосіб і перекидають відразу на фронт. Тому от вони зараз тільки такий механізм можуть використовувати, сподіваючись, що тілами зможуть завалити і виконати оту проміжну мету, яку, ну, публічно Путін не озвучував, але яка, судячи з усього, є зараз ключовою їхньою метою. Десь до кінця березня чи там квітня вийти на кордони Донецької, Луганських областей, ну і знову почати кричати про те, що ми готові про щось домовлятися, сідати за стіл перемовин, давайте завершувати війну, підписувати мирну угоду.
Ну і жити далі в мирі. Оце їхнє таке бажання, ну яке, зрозуміло, не буде реалізоване, тому що вони, по-перше, ні на які кордони не вийдуть, а по-друге, будемо сподіватися, що до цього часу вони якраз до кордонів Росії відкотяться.